Як ми тестуємо задню частину стегна? Дайте мені одну ногу вашу. Так. Значить, в нас коліно рівне, я потихеньку піднімаю вашу ногу, рівно в коліні, слідкую, щоб ви не піднімали праву сідницю, тобто не закручували таз. І рухаю, рухаю вперед, тобто де я вже відчуваю такий явний упор. Ну, десь приблизно ось тут. Тобто я завжди говорю, що ваша зелена зона – це кут дев'яносто в згинанні вашого кульшового. Тобто, ну, трошки не вистачає, умовно, ну, от, от, от сюди б. Але треба, щоб воно, ну, трошки легше заходило. Давайте іншу ногу протестуємо.
По-другому на животе тоже можно протестировать.
Зараз покажу. Ну, тут, ну, в принципі, те саме. Те саме, тобто ви там тренуєтеся, розтягуєтеся, більш-менш все одинаково. Які антирекорди? Кращі антирекорди? Розслаб ногу. Все. Уявляєте? Все. Більше, ну, типу, не піднімається. <laughs> Ну, як вони взагалі ходять? Ну, так і ти ходять. Через що? Через постійні е, округлення спини, постійне розтягнення спини. Тобто, що важливо, ми зараз тестуємо, ну, показуємо вам гнучкість ніг, е, а спина в нейтральному положенні. Тобто ми тестуємо, як ваші ноги, та, м'язи ніг, гнучкі відносно рівної спини, тому що ви робите вправи рівною спиною.